Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Сьогоднішній інформаційний день закінчується новими заявами щодо переговорів Росії та України за посередництва Дональда Трампа. Сполучені Штати Америки виступають миротворцем без врахування інтересів України, хоча кажуть, будуть нам допомагати, але не безкоштовно. Дуже багато але, але, але. І детально прокоментували у Кремлі подальші дії щодо можливої зустрічі Трампа і Путіна. Про це зараз усе по порядку вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Нам потрібно близько дев'яноста чотирьох тисяч гривень для того, аби придбати інверторний генератор для хлопців і також потужний повербанк. Ми вже зібрали майже третину цієї суми, посилання на збір залишу в описі під цим відео, або ви можете скористатися ку ар-кодами, які бачите на своїх моніторах. А тепер, друзі, давайте конкретно до новин. Зеленський висловив сьогодні задоволення третьою розмовою з американським лідером Дональдом Трампом і наголосив, що діалог із Росією можливий лише після розробки чіткого плану щодо зупинки Путіна. Третя розмова, наголошую, саме на цьому наголошує Зеленський. Я не знаю, чи це третя взагалі розмова із Трампом, чи це телефонна розмова, він не поточнював, але говорить наступне, що дзвінки – це окей, круто, але я розумію, коли от зустріч відбудеться, от для нас це пріоритет. Україна, Америка. Тільки після таких зустрічей, після напрацювання плану, як зупинити Путіна, тоді вже справедливо говорити з руськими. Він давав цей коментар, перебуваючи на Хмельницькій атомній електростанції, яку планують добудувати. Там мають запустити третій, четвертий енергоблок. Він сказав, що гроші на це знайдуть, є інвестори, кредити, є таке інше. Мовляв, з бюджету гроші брати на це не будуть. Сума там велика, називають там близько одного і одної десятої мільярда доларів. Різні цифри зараз озвучуються, але ця історія дуже-дуже скандальна. Зеленський також говорить, що якщо Сполучені Штати Америки та Росія вестимуть переговори про врегулювання війни без участі України, то Україна їх не прийме. Тобто ми не будемо долучені до цього процесу, ми самі не будемо долучатися, я так зрозумів. І він висловив переконання, що Європейський Союз повинен бути стороною переговорного процесу про врегулювання війни в Україні. Звертаю вашу, друзі, увагу на те, що мова йде про нашу участь у переговорному процесі, участь Європейського Союзу, бо це питання нині дискусійне. На превеликий жаль, мені самому дуже неприємно це чути. І також Зеленський сказав, що за підрахунками українських військових для забезпечення миру в Україні потрібно розмістити миротворчий контингент у кількості сто тисяч військових. Це є тією гарантією безпеки від можливого наступного нападу Росії на територію України. Хоча зараз у ЗМІ дуже багато різних сценаріїв того, як буде виглядати ця місія, скільки може бути взагалі в ній членів. Зеленський, наприклад, говорить про те, що там називали взагалі п'ять-сім тисяч чоловік. Ну, дуже-дуже різноманітна інформація, але те, що зараз призупинений діалог у Європі стосовно створення цієї миротворчої місії, я маю на увазі публічний, то це так. Ну, я думаю, що після Мюнхена Це все актуалізується. Конференція в Мюнхені пройде з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Там мають обговорювати всі питання, які стосуються припинення російсько-української війни. Не випадково телефонний дзвінок Трампа Путіну був саме до початку цієї конференції, для того, щоб всі обдумали пропозиції, зважили їх і вже вийшли на діалог в кулуарах Мюнхенської безпекової конференції з конкретними пропозиціями. Як от, наприклад, що стосується і угоди про використання рідкоземельних корисних копалин. Ми отримали драфт, сказав Зеленський, цієї угоди, почали її аналізувати і пропозицію будуть уже конкретно озвучувати американській стороні в особі Джей Ді Венса, який буде спілкуватися із Зеленським у Мюнхені буквально за два дні, ну, можливо, завтра навіть. І там буде отримана вже американцями остаточна відповідь. Сам президент, як говорить Зеленський, президент Трамп, не звертався підписати цю угоду. Обговорення йшло з міністром фінансів США, і Трамп все сприйняв в розмові позитивно, повідомляють сьогодні вже конкретно з Офісу президента України. Тобто та інформація, яку, можливо, ви читали про те, що Зеленський відмовився підписувати, ну, я не сприймав би так би буквально все, тому що такі документи відразу не підписуються. Їх справді потрібно вивчити, можливо, внести якісь пропозиції, будь-який договір потребує детального вивчення, аналізу і певного діалогу з іншою стороною. Те, що ця угода буде підписана, мене особисто немає сумнівів, тому що нам потрібно буде отримувати військову допомогу. Єдине, звісно, щоб умови її підписання були прийнятними для України. І також сьогодні прозвучала заява від генсека НАТО Марка Рютте, який сказав про те, що Північно-Атлантичний альянс взяв на себе зобов'язання щодо майбутнього членства України, однак ніколи не йшлося про те, що будь-які мирні переговори повинні закінчитися членством в альянсі. Ну, тобто ми вам обіцяли, але не під час переговорів. Е, уже починають там лунати різні заяви про те, що Україні ніколи нічого не обіцяли, але ми ще подумаємо і так далі, ну тому подібне. Тому ми будемо бачити, що, друзі, чимало контраверсійних заяв від різних чиновників, але от зараз Рютте мені схожий на флюгера. Куди подуло, туди і повернуло. Так і Рютте. Рефлексують, звісно, на перемовини телефонні Трампа і Путіна і в Європі, і дуже багато. Незадоволені так само, як ми в Україні, тому що європейців викинули нині з переговорного процесу. Видання Bloomberg, Financial Times, Guardian і всі інші, просто всі як один пишуть про цю телефонну розмову. Зокрема, до прикладу, Financial Times пише про те, що Трамп та Путін можуть спробувати досягти припинення вогню до однієї із символічних дат або Великодня двадцятого квітня, або дев'ятого травня, так званого Дня Перемоги.
І вже така інформація лунала раніше, я вам неодноразово її повідомляв, тому вона справді може мати місце, вона обговорюється. Чи так станеться? Ну, звісно, все буде залежати від домовленостей. Трамп, наприклад, пише Bloomberg, дав зрозуміти Зеленському, що все вже майже вирішено. Переговори йдуть за його спиною. І далі видання зазначає, що найгірший, найбільший страх українського президента став реальністю. Умови мирної угоди обговорюють без нього та за його спиною. Але, як сказали в Кремлі, Україну запросять на переговори. Дуже неприємно це все озвучувати, друзі, дуже неприваблива ситуація для України, але, наголошую, вона не є катастрофічною. От просто, щоб ви зрозуміли. Змінюються умови, змінюються реалії, але і Європа буде змінюватися в частині підтримки України. Вони будуть надавати нам допомогу. Надаватимуть більше, ніж зазвичай. Я особисто в цьому не сумніваюся, але нам головне ще зараз і залучитися підтримкою Сполучених Штатів Америки. Трамп обіцяє, що це буде робитися, але не безкоштовно. Тобто давайте ми забудемо, що нам хтось щось буде просто так давати. Впродовж трьох років широкомасштабного вторгнення ми направду отримували багато безкоштовної допомоги, але не всю. Реально не всю, ми багато за що платили, багато за нас що платили. Зараз змінюються обставини чи з приходом Трампа до Білого дому, тому треба розуміти, що саме з цієї реалії треба працювати і думати, де брати гроші. Про що, власне, говорить Кремль сьогодні, так активно коментують переговори вони Трампа і Путіна. Для них це справді перемога, тому що з ними спілкується сам Дональд Трамп, очільник Овального кабінету. І навіть уже на тлі таких проведених переговорів Росія говорить, ну, на рахунок Європи і Китаю ми ще подумаємо, чи будуть вони на цьому етапі долучені до переговорного процесу. Ви знаєте, що планується зустріч в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії Трампа і Путіна, там, можливо, хтось буде ще, ну поки що мова про Сі Цзіньпіна не йде, але Китай дуже хотів би поговорити із Росією та США в форматі трьох для того, щоб, ну, розподілити сфери впливу в світі. І така зустріч буде, я особисто не сумніваюся, але, можливо, не в Ер-Ріяді. Бо Трамп зараз використовує Росію і контакти з Путіном, налагоджує їх для того, щоб протистояти Китаю. Так от, Пєсков сказав, що Трамп був ініціатором телефонної розмови із Путіним, а не навпаки. Ну, для Кремля і для руського міра це дуже-дуже важливо. Трамп снізошов, поговорив сам з Путіним, і це його була ініціатива. Далі Пєсков сказав, що робочі контакти між Росією і США будуть ширше розгорнуті найближчими днями та тижнями. Ну, швидкоплинність процесів, друзі, абсолютно очевидна. Я вже сьогодні розповідав журналістам і своїм колегам, що вважаю, ми можемо очікувати якихось конкретних, дуже конкретних рішень, наприклад, щодо припинення вогню, навіть не до двадцятого квітня, можливо, і раніше.
Тому що треба оцінювати ситуацію справді і на полі бою, і військові спроможності, які має і Україна, і Росія. Вони регульовані, ці спроможності, наші більше західними партнерами, російські, звісно, менше, Росія має більше потенціалу, вона співпрацює з Кореєю Північною, тим же самим Китаєм. Складно сказати, наскільки, наприклад, там тижнів, місяців є боєприпасів у росіян, але вони працюють із коліс дуже активно, тому тут можна допустити, що вони мають дещо більше потенціалу, тим паче багато аналітиків порівнюють військові витрати Росії та, наприклад, Європи, то кажуть, що Росія витрачає більше на оборонку, на війну, ніж Європа разом вся взята. Хоча у Європи набагато більше грошей. Далі продовжимо, що, власне, сказав Пєсков. Він говорить про те, що Україна обов'язково братиме участь у переговорах, так чи інакше, але ну, в якому форматі вони ще не вирішили з Трампом. На жаль, така риторика, друзі. Путін і Трамп доручили помічникам негайно опрацювати зустріч на найвищому рівні. І також розпочато підготовку переговорів на найвищому рівні. Відповідні доручення отримали, як я сказав, помічники. Тобто не просто зустріч буде, де вони кави поп'ють, наприклад, в аеропорту Відня, а це будуть навіть переговори між Сполученими Штатами Америки та Москвою. Ну, принаймні так цю інформацію подає поки що Росія. Але я, друзі, не виключаю, що такі домовленості є. Тим паче Трамп сказав, що він готовий до зустрічі із Путіним. Запрошення Трампа до Москви не означає, що той приїде на День перемоги, хоча я не виключав би такий варіант. На жаль. І поки що також зарано говорити про, як я сказав раніше, залучення Китаю та Європи до переговорів, наголошує Пєсков, в такий спосіб натякаючи, що вони тримають і на відстані зараз саме цих двох геополітичних гравців, і також вказуючи, що тепер він, тобто Путін, і Трамп вирішують взагалі долю світу. Я не думаю, що Сі Цзіньпіну це дуже сподобається, але враховуючи те, що Росія втрапила в дуже серйозну залежність від китайської допомоги, китайського критичного імпорту, зараз для Кремля це шанс вирватися і показати якусь там певну свою самостійність. Далі Пєсков говорить, що тема визнання нових регіонів Росії, як вони кажуть, ну це так званих Д Н Р, Л Н Р, Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецьких областей і Криму. Визнання цих регіонів мається на увазі на міжнародному рівні, зняття санкцій не піднімалося під час розмови. Бреше, як в воду дивлюсь, бреше. Видно і очевидно, що він говорить неправду, тому що це для Путіна є основним питанням, одним з, буду щирим. Але, як бачите, Трамп не погодився сказати, що так, я натисну на Україну, вони це пропишуть в Конституції, звісно, він цього робити не буде, якщо спробує, то отримає відмову, він це розуміє.
Але також і стоїть дуже гостро питання санкцій, які Трамп не поспішає скасовувати. І це такий коментар Пєскова якраз є тому свідченням і підтвердженням. І також, як сказав Пєсков, нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки вважає, що конфлікт необхідно зупинити, і Росія в переговорах врахує красномовний, в лапках, він каже, досвід Мінська два. Ну, мовляв, так, як було під час Мінська, не буде, що він має на увазі. Мені складно, друзі, вам зараз пояснити, тому що мова йде з уст Кремля про те, що необхідно усунути першу причини, як вони кажуть, конфлікту, який виник між Росією і Україною. Ну, це просто-напросто треба прибрати свої дурні голови десь в інше місце, можу я так сказати. Але у Путіна і його кампанії міркування абсолютно інші. Які вони саме? Ми сьогодні знову ж таки з колегами, журналістами це обговорювали. Одна із версій є про те, що нібито це можуть бути вимоги Путіна відсунути НАТО на кордони дев'яносто сьомого року, але це треба багатьох позбавити нинішнього статусу членства в Північно-Атлантичному альянсі. Як на мене, це нереальна ситуація взагалі. Також може мова йти про там денацифікацію, демілітаризацію України, це скорочення армії і таке інше, З С У. Звісно, на це також навряд чи ми підемо. Я чому навряд чи говорю? Тому що різні цифри називаються. Може бути, наприклад, переведення частини Збройних сил України в резерв, але оперативний резерв, але говорити про те, що там у нас має бути менше танків, артилерії і таке інше, ну, на це точно ніхто не піде. Поки що Путін сподівається, що він може дотиснути в цьому сенсі Трампа, але навряд чи. Трамп сам зацікавлений в тому, щоб як мінімум впродовж наступних чотирьох років війна не відновилася, щоб Путін не почав широкомасштабне вторгнення. Ну а там, коли він уже не буде президентом США, то така вже справа в його так міркуванні певне складається. І я зараз тут висловлюю переконання, що дійсно на це не підуть. Але все ж таки на якісь конкретно ще поступки будуть тиснути, ну, до прикладу, там, дозволити проросійським політичним силам взяти участь у виборчій кампанії і розповідати про те, що це ж плюралізм. Ну, принаймні, це в стилі Трампа і в стилі Путіна. Тут вони будуть шукати спільні точки дотику, але поки що їх немає. Тепер, друзі, ще до одного дуже знакового, до двох навіть знакових моментів в Україні, які мені засвідчують про наближення до замороження військового конфлікту, замороження війни Росії проти України і початку інших абсолютно процесів. Один із них є відновлення авіаперельотів. Сьогодні стало відомо про те, що аеропорт Бориспіль провів переговори з лоукостером Wizz Air. Йшлося про оперативне відновлення авіаперевезень після відкриття повітряного простору. Звісно, що це все може бути лише тоді, коли буде припинено гарячу фазу війни, знято воєнний стан, можливо, не обов'язково там, скажуть, знімати воєнний стан для відновлення авіаперельотів пасажирським транспортом цивільної авіації.
А можливо, навіть це і означає, що вже такі домовленості досягнуті. І це означатиме в тому числі, що ця дата дуже близько. Чому я так говорю? Тому що ну для чого тоді публікувати офіційний реліз про такі переговори? Питання, як на мене, риторично. Швидше за все, власники авіакомпаній і керівництво аеропорту Бориспіль знає трішки більше, ніж ми. Ну і відтак і робить відповідні дії. Звісно, вони не говорять, що там, умовно, двадцять четвертого лютого буде завершено гарячу фазу, але готуються. Звісно, раніше таку інформацію подібно повідомляв і е, мер Львова Садовий, говорив, що Львів готовий до відновлення роботи свого аеропорту, але потрібно забезпечити безпеку, таке інше. Але те, що вже навіть і про Бориспіль говорять, ну, дуже, як на мене, цікаво. І ще до однієї новини, також дуже-дуже важливої, цікавої і відчасти тривожної, що стосується введення санкцій проти Порошенка, Коломойського, Боголюбова, Жеваго та Медведчука. Ну, от такий ряд. Джерела повідомляють, джерела ЗМІ, що всі вони здійснювали діяльність в інтересах Російської Федерації. І по кожному епізоду відкриті кримінальні справи, які розслідують правоохоронці. Тобто кожен із згаданих мною осіб допомагав, ну не знаю, співпрацював і так далі з Росією. Ну, це є приводом для висунення звинувачення у державній зраді. От, до прикладу, давайте по порядку. Порошенко. Державна зрада. Сприяння закупівлі вугілля у так званих ел ен ер та де ен ер через Центренерго, що посилило енергозалежність від Російської Федерації. Ця історія справді ще мала місце, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому чи сімнадцятому роках, десь цих. Був дуже гучний скандал. Співпраця з Російською Федерацією, діяльність в уряді Януковича, підготовка Харківських угод. Це про Порошенка, коли він був в уряді Януковича. Володіння активами в Російській Федерації, фабрикою «Рошен» у Липецьку та Совморзаводом у окупованому Криму. Знайшли нині от такі факти і порушили кримінальні справи. Коломойський та Боголюбов. Фінансування війни Російської Федерації. Компанія Eclaris Group Limited продавала нафту і газ структурам «Газпрому». Виведення коштів сімсот п'ятдесят мільйонів гривень з Приватбанку. Жеваго. Зв'язки з Росією, контакти з підсанкційним олігархом Федоровичевим, злочини у банківській сфері, виведення п'ятсот мільйонів гривень з банку «Фінанси та кредит», співпраця з Росією. Компанії «Жеваго» до двадцять другого року постачали Росії вантажівки, автошини та інші товари. І санкції щодо Медведчука, які запроваджені безстроково: збір інформації про зе ес у на користь Росії, блокування запуску передових стільникових радіотехнологій в Україні, діяльність в О Пе Зе Же, антиукраїнська діяльність його медіаресурсів, залучення його до антиукраїнської пропаганди в Росії, фінансування проросійських проєктів. У дві тисячі двадцять четвертому році ес бе у припинила роботу Voice of Europe, що координував Медведчук. Ця кампанія працювала в Європі, але пропагувала російські наративи.
Такий серйозний перелік, як на мене, звинувачень і серед абсолютно очевидних тих, хто працює на Москву, і, до прикладу, Медведчук же перебуває зараз у Москві, до цього переліку потрапив і Порошенко. Звісно, до нього багато запитань у правоохоронних органах було ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли президентом став Володимир Зеленський, було порушено тоді багато кримінальних справ, але жодна з них не була доведена до завершення у судовому порядку. Нині ж активізація довкола постаті Порошенка викликала реакцію вже в Європі, є відгуки негативні, і це називають політичним переслідуванням. Зеленський же говорить, що ну, хтось використовував навіть свої благодійні фонди для відмивання мільярдів гривень. В такий спосіб легалізував те, що не треба було легалізувати, і каже, в такий спосіб допомагали фактично Росії, нехай повернуть гроші, ми їх перерахуємо Зе Се У, і тоді, можливо, знімемо санкції, а так будемо запроваджувати їх ще більше. Що мені також вказує вся ця історія про максимально швидке наближення до замороження російсько-української війни і початку виборчого процесу. Ну, звісно, хотів би я помилятися, але ну, поки що я це бачу так. Друзі, що ви бачите за цими всіма історіями? Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Не забудьте долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео або за ку ар-кодами, які ви бачите на своїх моніторах. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!